Доброго ранку, Бусь. Вирішила собі зробити ранкові процедурки, якісь масочки, бібі-кремчики. Мені мамулечка подгон зробила. Е, бачила мої вії, Бусі? Де я на вас буду дивитися? Це мені зробили ламінування. Бачила? Я в шоці. Дуже гарно, дуже е, ну, дієво. Бо я думала, що прям е, зробити там і такі вони будуть, а так і сталося. Прям довгі, закручені і дуже легко фарбуються. Вчора я до вас не виходила, викинула маленьке відео коротеньке <laughs> з Миросиком, він там поливав сосунки. Вчора що готувала, прибирала, стирала, машина моя, <laughs> я вивішувала. А сьогодні маємо трошки роботи на розсадничку. Ну, чуть-чуть пропололи вчора з Дімою, він там полов, не дополов, то я вийшла, типу, йому таке допомогти. Миросик вдома, бо в нас саме в той момент, як збиратися йти в садочок, у нього сопельки. А, хто там в трусах? Що?
Ми забули. Мама, ти не знала, що є ще один новий мем, і його зовут Бібім.
Його звуть?
Ой, не так. Бабуїно Капучино.
Ой, нам оці тралалело, тралала. Хто там? Крокодило, бомбардіро, це, це щось з чимось. На дворі дуже гарна погода, якщо дивитися через вікно. Вітерець, Мирось. Вітерець, киць. Потім вийдемо, покажемо, як Дімка постриг ялівці. Гарно, дуже гарно. Воно просто повинно тоді зарости. Ой, нас від сусідів бузок так пахне, он на межі. Обожнюю цей запах. Дитинство нагадує. Ну, я потім, я потім вам покажу. Але ви, мабуть, кусочок та я не бачила. Я вчора виставила, де Мирон самшит поливає, а не саме то. Ну, ми ще тут хочемо зробити одну маніпуляцію. Хочемо, я хочу, я Діму прямо вговарю. Нас тут із розсадника старожили, це оцей ялівець і отут ще брабантик. То оці хлопці, ялівець, це ж він, ялівець, їдуть в столицю сьогодні. Я вже бусі з кавою. Похвалюся вам тільки. Пожалілася, що в мене не виходять млинці, то вчора прям зробила е, таку велику порцію на літру кефіру. Е, я до того не робила. Я просто е, тримала кефір не в холодильнику, а просто на кухні, щоб він був такої кімнатної температури. А там рецепт, який я знайшла, його треба е, підігріти, прям не кип'ятити, а підігріти до гарячого. Бусі, і ви що? Така краса. От, вставляю вам, хвалюся.
То я прям така задоволена, ти їсиш воно як пиріжок, лиш без начинки. Миросик їв прямо з конвеєру. Лиш, е, мама, давай млинчики, давай млинчики. Я лиш встигала їх трошки підстудити, щоб не такі гарячі. А потім думаю, ну, попробуй, чи прожариться великий. Я йому зробила отакий здоровенний. Боже, ви що, він так тішився, казав, колобок. <laughs> Каже, колобок. То я прям задоволена цим рецептом. І вони вийшли, ото треба жалітися. Та й тоді може буде виходити. Або просто ставати, отак брати себе в руки і все. Ну, я до цього теж робила все по пропорціям. Але щось не виходило. А це прям вчора вийшло. Дімко пішов в магазин за дзигаром. Ну, це так любить гуляти. Ми з Мироном ні, ми з Мироном не дали. Морозику, як тільки йти пішки туди до бабусі, то це все, беріть мене на голову, беріть мене на плечі. Мені сумно йти. Ще що там треба буде поробити, і підемо, Діма буде копати. Фірма бідна, но солідна під названням Діма і Лопата, бо я не копаю бусі. Це дуже важко, треба правильно копати, щоб кома не розсипалися. Ну, це не жіноча справа, по-перше, а по-друге, трошки не вмію. Я і пробувала маленький, там один вийшов, а далі ні. Та я буду Дімі допомагати запаковувати, бо деревцятка великі, високі, треба бути на джигу. Так що йдете з нами на коп. Коти по бусі добре, що і зупинили висадку вже, ніби як все висадили, але я вам чотири рази точно казала, будемо висаджувати ялинки, будемо висаджувати ялинки. Так ми їх і не висадили, і слава Богу, тому що всі інші рослинки, які ми пересаджували, які Дімка туди сам пересаджував, трошки вони отак отримали сонячний удар, скажімо так. Будемо надіятися, що вони відійдуть, але відійдуть в кращу сторону, а не на той світ. Смарагдик, наче Діго, він під поливом. Це все також було під поливом, але щось йому та й не так. Але будемо надіятися, що все добре. Бо Дімка й хотів і отой самшит пересаджувати, туди його якби розмножувати, робити форму таку саму, але зупинився. Дуже несприятливі умови бусі для пересадки. То нереальна спека, що рослинка не вспіває там корінь пустити, да, і зрозуміти, що вона в новому ґрунті. А як не спека бусі, то мороз. Він хоч був і невеликий, але рослинкам того вистачило. І на городах в когось щось померзло, і от в мами черешні, горіхи, все чорне, все почорніло. Тому отака от щось весна у нас поганенька. Будемо надіятися, що далі буде краще. Але якщо в квітні така спека, да, ось уже травень, то що ж тоді буде літо? Будемо, звичайно, надіятись на краще. Але вже треба якогось кондиціонера в хату купляти, бо це літо, яке було, тим паче це літо було ще ж з тими блекаутами, вимкненням світла. Я вже переодягнулась, бусь. Це сорочка із е, ручку Миросика Дімина. Я її думала викинути, перебирала речі, я тоді думаю, боже, вона така довга, класно закриває е, тіло.
Е, але вона прозора аж бусь. Не, не настільки жарка, бо я не хочу загорати. Я вам казала, що цього не буде, треба такий капелюх купляти. Дімко вже достав. Дідко достав, це те, що ми їздили забирати, упаковка ось. Мішковинку і свого вірного друга лопату. Позвонив Гордій Богданович, сказав привезти йому Мирона. Хто ми такі, щоб йому відказувати, да, Мирось?
Мама.
Ну і мені буде краще, що Миросик грається, а не сидить в хаті, га?
Мам, там сейчас буде... Мам, там вони, походу, принесли Happy Meal Майнкрафт.
Ти думаєш?
Да, думаю.
Да, вчора наші їздили в Одесу по справах. Забрали свою машину другу. Да, Миросик? Зараз побачимо Б М В, я вже забула, як вона виглядає. Ти був в Одесі?
Ну це, конечно, да.
Що ти там бачив, Гордійко?
Е, вже два здання нема. В ігровому учителі ядерную бомбу їстять.
Замінірували. Хотіли в Ігроленд поїхати і замінірували.
Мама!
Да.
Бо там ядерную бомбу шукають.
Що треба казати?
Та й сестрі теж доставай.
Що треба казати?
Спасибо.
Гордій, Гордій, Гордій. Я ж хочу красиво тобі.
Що таке? Що це у вас стоїть в гаражі? <laughs> Братова машина. Мій таурек ще там не стояв. <laughs> Пока. Ми поїхали копати ялівці. Так. Почали звідси, з волокна. А потім туди. Маємо вже шість штучок викопаних і у нас перерва на каву, бо друг приїхав заправитися. Оля вже не асистент, а офіціант. <laughs> Що я вам казала? двадцять того, двадцять того. Цього двадцять п'ять. Будь така жара. Оля вже така красива. Вже на весілля не годиться ця сорочка, женихові. Спека неймовірна. Нам і коли холодно, нам не нравиться, і коли спека, нам теж не дуже. Який це ми вже. Ще сім штук лишилось там. Ще сім штучок. Дімко вже роздівся. Мені треба і тут закривати, щоб не загоріло. Але я в шльопанцях. Видно вам, не видно, то можу і там загоріти. Це двадцять п'ять штучок маленьких. Ну як маленьких, менших викопали. Зараз будемо копати ось ці. Вони трошечки більше. Капиночку більше, тут буде більший ком, більша упаковка. Так що побачите, як то Дімко копає, а я мішаю чи допомагаю. Ну щось роблю, щось роблю.
Це така мішковинка вже більша. І от така здоровенна сітка. Дімка, який тут розмір? шістдесят сантиметрів. Поняв? Так. Щас, щас будемо робити. Вітер. Ні. Беремо вдвох.
О, шикарно.
Бачок де? Невелика вона?
Нормально. Так, це лучше його надіти, чим.
Так, перший є, слава Богу, з Божою поміччю. І з, мир... з Діминим професіоналізмом викопали. Зараз оці всі, крім двох маленьких. Все, ми вже вам покажемо результат. Я вже в капелюсі, бо вже голова болить, голову не пекло. Дивіться, бусі, це вже трошки тако є. Він такий колючий, цей ялівець, але якась пташечка бусі зробила всередині гніздо. Подивіться, яке гарнесеньке, таке рівнесеньке. Миросику покажу. Він, звісно, буде питати, а хто тут був і хто це його зробив. Класно. Дімки перекур. Бо я тут таке, боже, <laughs> що таке грязно. Кажу Дімі, що з виду наче як я копаю. Мокра, червона, <laughs> вхилявша. Але копає Дімка. Заморився. Важка ця робота, подивіться, яка як чисто. Як свиня під лопухом.
Така сорочка.
Бо вона вже пляма була в тебе, чого ж я її взяла? Бо тут вже пляма була від кетчупа, ти ще на годік її положив. Це тобі зай.
Два часа.
Шелиш?
Без двадцяти два.
А мені вже, здається, вже два часа. Машинка виїхала за десять, півтора часа назад.
Блядь, буде їхати довше.
Покажу бусі, як це ж воно продається, все, бо ви питаєте. Відправите по новій пошті, відправите. <laughs> Побачите, як це новій пошті. Кажу Дімки, щоб їсти, а він каже, викопаємо тоді. То буде швидка вечеря, жарені яйця і салат з огірків з помідорами, і бутерброди.
Ласка, абонент розмовляє.
Все, є. Цей красень лишається, бо він трошки кривенький, лисенький. Цей теж, бо він лисий. Ну і нам по кількості двадцять треба було. А цей собі такий паровозик лежить. Поки Дімку буде виносити. Господи, така гарна. Я зараз миюся, їду забираю морозик, їду в магазин. А, мені треба купити ще продуктів. Скоренько стою в раганю якийсь перекусон. Сьогодні все дуже просто. Вам не здається, що ось трикутник? Загоріла мадам. Все. Їду за Мироном і в магазин. Чи наоборот, в магазин і за Мироном. Так дешевше. Дімки, сніданок, обід та <laughs> вечеря. Завіз Моросика.
Да.
Щасливий, довольний.
Угу.
Дімко вже поїв. Пішов, ще вивезе великі ялівці. Моросик у концебі зараз там тусується у Волохатюків. Він до Варі дуже хотів. А зараз прийде машинка, ми її загрузимо тут, а потім поїдемо до Інни вже догрузуватись, то ви поїдете з нами. Бібі моя під березою, під липою стоїть і така пасеться моя дівочка. <laughs> Я чи на сонці перегрілась, щось <laughs> таке терендю. Ні, треба випити таблетку, бо башка розболілася, капець. А де моя штучка? Тільки що поставили одну, вже потягнув. Зараз будемо ставити другу. Нам ще треба оператора бути, щоб це все знімав. Бо я телефон в кармані, поки погрузила, Діма вже й поїхав. Ти це ти сам зварив?
М?
Ти сам зварив?
Знаком.
Що я одягнула цю кофту бусі, бо накололася ним страшне. Дімко хоч рукавиці вдів, а я щось нічого не вділа. Щас це записати треба, що куди, по чому. Так, бусі включила стірочку на ніч, то таке. Дімко завів машину, зараз поїдемо, поки чекаємо машинку з Одеси, десь вона вже на під'їзді. Вже ж вивезли всі рослинки, там великі, там маленькі, вон красиві такі. Не в ту сторону замикаю хату. Поїдемо, подивимося на поля, на соняшничок і на озимину.
Пилюка ззаді. Треба дощику, дощику. А? Ми вже на полі, бусі. Є, є, соняшничок бачимо. Не буду вам його показувати, бо він ще маленький. Тільки, тільки виліз. Коли ж це? Ми тепер лише посіяли на Пасху, да? Перед Пасхою. Чекаємо, чекаємо. Вже з'їхали в село бусі. Хочу ж вам показати, що Дімко вистриг із ялівця. Ну, він художник, він так бачить, воно буде класно, воно і зараз одне із класно, просто там ще мало зеленого. Да, зараз тут дуже лисо і голо. Ось такий воно має вигляд. Ось такий, це воно так цікавенько, гарненько. І ось тако. Ось тако, воно як заросте, і тут вже будуть такі круглі штучки, воно буде краще. Ось це я вам казала, не казала, це ж не житлова будівля була, а колгоспна якась будівля. В общем, не будинок, а якась колгоспна будівля, не пам'ятаю що. І тут розводка була на воду, труби. Ось тут. Діма теж буде розбивати. І оцей цей паучок, щоб коровка не заходила, теж забереться. І мені вже буде легше дихати потім. Знімуться штахети колись. І буде взагалі гарно, і тут буде лише одна фіртка, в'їзд буде тут, гараж буде там, фасад міняється, тераса пристраюється, шпах. Живемо красиво, <laughs> по-багатому, довго і щасливо. Отак буде, да. Все, вже з хвилинки на хвилинки чекаємо машинку, заїде десятитонник, будемо завантажувати. Все, приїхала машинка. Зараз поки ці машинки заїжджають через подвір'я, <laughs> а далі ж буде заїзд ось там, на тому подвір'ї. Отам, там, де ворота, бачите? Бо тут газон буде, газон. Меншенький вже, майже-майже, Дімко. Постурцював, зараз великий буде. Ми вже в машині, ведемо ззаді. Трошки більшу машинку. Дімко мокрий, дати салфетку, да-да. Ми вже в Іни, зараз покажу бус, скільки будемо загружати. Так оце таку, оце, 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 це все носити і складати. Собака! Не гавкай. Машина заїжджає, да? Я сказала, що це, це голубогородок і оце. Молодіж саме більше допомагає.
Мирон! Мирон, не сказав, що
Мільйон п'ятсот разів вам показувала бусі, показую ще раз. Подивіться на цю красу. Все в контейнері. І Нуся відправляю по новій пошті. Так що шукаєте її в Фейсбуці. Інна Волохатюк. Замовляйте і отримуйте. І задоволення, і рослинку. Класно, класно. Куди, куди їде? <laughs> Варя за рулем! Мирон! Варя тебе везе?
Да? Мирон, сідай за руль. Пішли туди. Мирон, сідай за руль. Сідай.
Мирось, а ну сідай. Отак. Отак. Повненко. На розвес. Молодежь скаче, а ми в магазин за мороженом. Це в нас теж в бусі будуть такі ворота сюди від сусідів. Отакі го. І ми зараз ще думаємо, що з парканом робити. Може, теж такий зелененьку огорожу зробимо. Але ворота отакі, щоб на бік їхали. Вони будуть отак уїжджати, якраз сюди напроти наших вікон будуть з дороги. Все, ми вже приїхали з магазину. Заїжджаємо. Заїжджаємо на подвір'я. Кіндер, кіндер, кіндер.
Кінець, кінець.
І Полінки занесіть.
Мама.
Все, я вже жую сир кусічку. А хочу сказати вам пока, бо я вже сідаю за стіл. Я сьогодні за рулем. <laughs> Побудемо в Іне. Тоді що? Ви побули з нами, покопали з нами. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви коментуєте. До завтра. Все, цілую, люблю, ваша Зава.